Якщо брати щодо мобілізації і соціальних гарантій, то, звісно, моя позиція, що кожен громадянин, який отримав повістку, да, і йде вже до Т Ц К, він повинен розуміти, що з цього моменту держава вже йому гарантує е, за законом всі соціальні гарантії, які е, держава бере на себе. Да? Людина прийшла, людина е, пройшла комісію, її взяли е, до війська, значить, держава гарантує її навчання, е, забезпечення і, звісно, забезпечення родини, тобто надання всіх довідок, е, допомога з е, певними виплатами або з рішеннями тих питань, які у, у людини виникають. Тому і тоді буде дотримання закону в першу чергу, да, працівниками Т Ц К, це і є е, запорука виконання е, з- за законом державою тих соціальних зобов'язань, які які в подальшому можуть виникнути у держави, якщо людина отримає поранення, каліцтво, да, наприклад, до протезування. Тобто, а, як у нас сьогодні е, заб- є забезпечення а, Міністерства соціальної політики, е, два з половиною мільйони а, це на протезування держава готова е, надати. Але ми розуміємо, що є такі випадки, коли людині потрібно більше коштів. Да? Тому зараз включаються е, громадські організації, зараз місцева влада е, готова там доплачувати. Ми чули, що, на- наприклад, е, Одеська е, міська рада заплатила шість мільйонів шістьом нашим бійцям, які треба е, допротезувати. Цей процес є таким дуже важким. Чому? Тому що для того, щоб дійти до того протезу, на якому людина буде ходити, да, їй е, це по суті третій протез. Є перший, який надається держ- е, державою для того, щоб людина почала ходити, другий проміжний, да, і третій — це основний. Це все кошти, і ми розуміємо, що їх треба десь брати. Тому і всі ці соціальні виплати нам треба збалансувати, щоб ми їх надавали чітко, зрозуміло і тим, кому потрібно. І, звісно, щодо тих моментів, як коли виникають, що ми не м- о, родини або наші ветерани не можуть отримати довідку, то незрозуміло. Да? І е, незрозуміло чому, тому що людина захищає державу, а держава не може е, відреагувати правильно і швидко для, для людини, для того, щоб хоча б надати довідку.